Я думаю, що це досить така інденція спілкування з психологом, вона досить корисна. І тому я раджу хлопцям, які в собі замкнулися, краще піти поговорити з психологом, розвантажити і виплеснути свої емоції психологу, розказати, і стане набагато легше на душі. От, наприклад, ти вернувся з фронту і тобі починають задавати запитання, от, що ви бачили на фронті, з ким ви були, а там ваш побратим загинув, типа, яка у вас реакція, яка у вас думка. Я думаю, що це не вартує, типа, питатися військовослужбовця, діючого, який був і це все пережив, бо це йому дуже тяжко на душі. І він би схилився, щоб над тими питаннями, щоб його ті питання ніхто не задавав тих питань, щоб його не тривожив і ті спогади йому не навіював. Краще цих питань не задавати, ну і поговорити, скажімо так, на іншу тему.
Але я думаю, вже пройшло достатньо часу для того, щоб розуміти, що є питання, яких не варто задавати, які не варто озвучувати, поки той самий військовослужбовець сам не почне про це говорити. Усім привіт! З вами Роксоляна і це підкаст «Голос пацієнта». Сьогодні у нас в гостях Олег Зубан. Привіт, Олег!
Привіт, всім доброго дня, бажаю здоров'я. Я Олег, військовослужбовець, на даний момент діючий військовослужбовець, військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти. Цей отримав своє поранення при мінометному обстрілі. Так склалося, що попало в сідницю, перебило сідничний нерв. Зараз на даний момент лікуюся, перебуваю на реабілітації в реабілітаційному центрі «Незламний». Лікуюся 8 місяців. Ну, думаю, що може досягнемо з часом якихось позитивних ефектів.
Круто. Дякую. Це така міні-біографія за останній рік, мабуть, твого життя. Скажи, будь ласка, з якою думкою ти прокидаєшся вранці? Задумувався колись про це?
Ну, задумувався, думав, що можливо що реабілітація мені <clears throat> у майбутньому поможе, типу, відновитися хоча б, не знаю наскільки, але хоча б наполовину з цього, що я очікую від реабілітологів,
А які в тебе очікування?
ну, щоб хоча б стати на ногу, хоча б чуть-чуть почати ходити на даний момент. Ну, зараз такої можливості поки що нема, тому що мені мішають больові ефекти. Це якби прибрати оці больові ефекти і ці моменти, я думаю, що все би було ок.
А як ти справляєшся з болем, коли він в тебе виникає? Маєш якісь власні лайфхаки?
На даний момент власних лайфхаків немає. Справляємося з болем за рахунок габапентину, обезболюючих препаратів. На тому поки що підтримуємо стабільність больових ефектів і синдромів, які виникають.
Угу. Тобто глобально подолання болю в тебе йде лише медикаментозно.
Так, вірно.
Супер. А не хочеш спробувати додати щось не медикаментозне?
Що саме?
Ну, наприклад, є просто багато варіантів управління болем, терапії управління болем. І тут, ну, якщо ми, звичайно, говоримо про ампутації, наприклад, це може бути дзеркальна терапія, в твоєму випадку це можна пробувати працювати, там, наприклад, з тригерними точками. Тобто, або робити якісь лайтові такі лімфодренажні масажі, щоб ти зміг сам своїми руками, наприклад, контактуючи зі своєю ногою, долати біль, який виникає.
Ну, на даний момент, скажімо так, я вже майже практично все перепробував, крім голок.
Угу.
Крісло пробував. Цей 305-й кабінет, стимуляцію головних болів, типу точки, що вони розмальовують.
Угу. Транскраніальна терапія, так?
Та.
Угу.
Цей пробував. Ну, на даний момент ефекту майже практично немає. Ну, може, воно трошки затримує біль на деякий час, а потім з часом біль відходить і він посилюється знов.
Угу. Тут просто кожен метод, він дуже індивідуальний і зрозуміло, що він не кожному підходить.
Ну і це, я так розумію, що від реабілітологів, від лікарів, які розказували мені, що кожна професія, кожна терапія потребує часу певного і зусиль, і очікувань. Типу, може, з часом воно ще зміниться на краще.
Та і твоєї особистої мотивації, а вона в тебе є.
Так. Є.
Та, кожного ранку бачу, як ти займаєшся в залі, і видно, що, ну, типу, ти справді хочеш досягнути результату.
Звичайно.
Тобто всі ці 8 місяців твого відновлення ти не здаєшся і не опускаєш руки.
Ну, я намагаюся це як то підтримувати свій комплекс, не падати духом, типу, коротше, і йти до мети і досягнути якогось позитивного результату, скажімо так.
Скажи, будь ласка, чи є в тебе якісь флешбеки, пов'язані з отриманням травми?
Це флешбеки в якому сенсі?
Спогади, спогади.
Спогади? Ну, звичайно, лишаються спогади, спогади війни, спогади тих людей, з якими я працював, які мене вчили, які мені давали досвід. І на превеликий жаль, зараз цих людей немає. Нас лишилася мала кількість. Дуже шкода, що так сталося, що загинули. І мені, скажімо так, тих людей не вистачає, бо це була моя друга сім'я.
Як ти справляєшся з тим, коли ці спогади повертаються в твою голову?
Бо я стараюся переключатися, думати про щось інше, бо це є досить, ну, больові спогади. І ти стараєшся переключитися на якісь інші програми, інші захоплення, там, ну, скажімо так, не думати про це, думати про щось інше, щоб не було так боляче.
Скажи, будь ласка, ти працюєш з психотерапевтами?
Так, звичайно, працюю з психотерапевтами, з Іванкою. Потім це ще мав працювати зі Світланою по МДР, але мені не зайшло, тому я відмовився від неї.
А тілесну терапію пробував або арт-терапію? Угу.
Малювати не пробував, бо з мене, скажімо так, художник і маляр дуже поганий, недосвідчений. Арт-терапія, голки, теж не ходив на неї, тому що ті голки вставляють, я трохи це якось так не люблю, щоб наді мною експериментували, скажімо так. Бо я зовсім не та людина, щоб проводити наді мною експерименти. Я довіряюся людям, але не всім людям, там частково, вибірково.
Угу. Ну, голкотерапія – це нетрадиційний метод насправді, але його використовують достатньо потужно за кордоном. І, ну, є теорія, в принципі, якщо там ми повернемося до якоїсь там китайської медицини, тобто точки, які знаходяться в нас на вухах і на п'ятках, вони відповідають за всі системи і частини нашого тіла. Тобто будь-який больовий синдром, враховуючи китайську медицину, можна зняти за допомогою пропрацювання точок на стопах і на вухах. Але, ну, ти ж знаєш, ніхто нікого не змушує пробувати ті чи інші методи, але єдине стосовно арт-терапії. Там не треба бути художником. Туди люди приходять просто, аби помалювати кольоровими мілками на чорному аркуші. Навіть якщо ти просто будеш зі всією агресією, злістю терти тим мілком і вийде просто якийсь одноманітний фон, типу, це ок. Ти таким чином виливаєш свій біль, який засів в тобі, і арт-терапевт допомагає просто усунути його, допомогти і навчити справлятися з ним. Тому в разі, якщо будеш мати бажання, Можемо тебе записати, спробуєш.
Я подумаю над цим питанням, це доречне питання, я подумаю.
Супер. Скажи, будь ласка, зараз після того, як ти відновлюєшся, наразі ти ще не можеш наступати на ногу, в тебе збережена контрактура в колінному суглобі. Чи вплинула ця травма на якесь твоє повсякденне життя і на якісні показники твоєї активності?
Я думаю, що це на даний час ця травма не вплинула на мої показники і результати, і вона мені зовсім нічим не мішає. Просто це, що я відчуваю больові ефекти за рахунок розподілу і навантажень на ногу. І це, якщо я стараюся стати на резинку і розподіляти повністю вагу, сучасну розподіл на все тіло, то починаються больові ефекти. Але я стараюся навіть через силу не здаватися і йти до певної мети, типу, боротися з цим болем і з цією всією ситуацією.
А що є твоїм джерелом натхнення для твого відновлення? Що тебе мотивує, стимулює? Чи, можливо, є людина, яка це робить?
Ну, в мене є цей сестра, брат, жінка, цей, і я не здаюся, за рахунок цього я працюю, і вони мене спонукають до натхнення працювати над собою і не здаватися, ну, і йти до своєї мети.
Твої рідні завжди поряд з тобою, ти завжди отримуєш від них підтримку?
Ну, скажімо так, більшість вони не зі мною, <clears throat> не зі мною, але я поступово відчуваю, що вони десь близько зі мною, типу, і ця підтримка мені потрібна, і я стараюся йти до певної мети.
А як, на твою думку, наскільки важлива підтримка від рідних, близьких, друзів? Бо багато хлопців, дівчат, які отримують поранення, вони ставлять бар'єр в спілкуванні з родичами. Там дуже багато мені розповідали про те, що там я не зізнавався про те, що отримав травму, поки не став на протез або поки не відновився, і тільки тоді там показався батькам, і всі ці моменти відновлення, одужання переживав сам, для того, щоб там не турбувати маму, тата і там інших родичів.
Я думаю, що думка і підтримка це взаємопов'язані, що родичі, варто їм сказати, що ти отримав там травму десь там, і вони тебе підтримають, вони разом з тобою будуть. І це будуть тобі давати свою підтримку і спонукати тебе, щоб ти не здавався і йшов до своєї мети.
Ну, я теж підтримую тебе в цій думці, бо однозначно близькі люди часто знають краще, як підтримати, і часто можуть бути корисними в процесі відновлення.
Так, звичайно.
Скажи, будь ласка, от за час твоєї реабілітації, що для тебе видається найважчим в процесі саме фізичної терапії?
Ну, практично, можливо, це, що просто коли ти починаєш з реабілітологом працювати, давлення, контрактура ноги, натиск, больові ефекти з певним часом, якщо ти приймаєш ліки, ти все одно чуть-чуть відчуваєш цей натиск, коли він з тобою працює, розгинає ногу, вирівнює, починає нею крутити. Ну, ти відчуваєш больові ефекти, але ти стремишся через біль, через це все до певного ефекту і працюєш над собою, і кажеш йому, задаєш стимул, щоб він більше, типа, грузив ногу і це все, і ти йшов до певного результату і до певної мети.
Які в тебе плани на майбутнє?
Ну, я думаю, можливо, якщо я відновлюся і все добре буде, то я вернуся на свою роботу, там, де я працював на залізницю машиністом з часом. Якщо я пройду медкомісію, то все решта, мене допустять по роботі і все буде добре, то я би хотів вернутися назад на залізницю. Але ще є одна в мене мета, не знаю, я весь час мріяв, крім залізниці, я ще мріяв, це може якийсь для себе позитивний, може я стану інструктором по чомусь, передам свої навички, які я здобув і яких мене вчили іншим людям.
Ти про військову службу, так?
Та.
Ти ж знаєш, зараз є дуже багато ініціатив, навіть у Львові їх колосально багато, де ти можеш отримати сертифікат інструктора. Тут, до речі, можна з'їздити на княгиню Ольги 122, якщо я не помиляюся, біржа праці.
Так, звичайно.
І в них там є якраз курси для військовослужбовців, для ветеранів. Там можна навчитися кермувати дронами, стати інструктором чи в будь-якій іншій сфері. Тобто зараз такі ініціативи дуже підтримуються і, в принципі, твоя мрія може стати реальністю. Якщо тобі справді цікаво, то можемо реалізувати це разом.
Я думаю, якщо взяти це спільно, типа, ну, і працювати над собою, і йти до певної мети, то мрії здійснюються однозначно.
Та, мрії повинні здійснюватись.
Так.
Скажи ще, от повертаючись до питання про те, чи працюєш ти з психологами, наскільки, на твою думку, важливо, аби військовослужбовці поранені проходили все-таки курс психологічної підтримки?
Я думаю, що це досить така інденція спілкування з психологом, вона досить корисна. І тому я раджу хлопцям, які в собі замкнулися, краще піти поговорити з психологом, розвантажити і виплеснути свої емоції психологу, розказати, і стане набагато легше на душі, комфортніше, і з кимось поділитися своєю ситуацією, своїми болями, своїм больовим ефектом і всім решта, типу, виплеснути свої емоції психологу, просто розказати йому, і тобі стане набагато краще на душі.
А в тебе був досвід спілкування з психологами до отримання поранення?
Так, звичайно, у нас був свій психолог військовий. Він кожен раз нас після бойового завдання питався, як хто себе почуває, кому на душі важко, кому це яка ситуація, як вплинули ті після бойового завдання ефекти на когось, типу, і це все решта. Так що з нами психолог кожен раз спілкувався військовий.
Тобто тобі попався класний психолог саме на фронті?
Ну, я не скажу, що він був самий класний, але він був середнього типу хороший.
Ну, просто я...
Принаймні він свою роботу виконував і був в темі.
Угу. Я чула просто від багатьох хлопців, у мене навіть десь є збережені в телефоні ті тести, які їм роздавали після кожного завдання, і там було дуже багато запитань про самогубство. І саме, ну, хлопці, яким траплялися такі психологи, потім і відмовлялися від психологічної підтримки вже в процесі лікування.
Ну, не знаю, є багато психологів, одні хороші спеціалісти, люди своєї роботи і свого досвіду. Є нехороші, які дають різні запитання. От, наприклад, ти вернувся з фронту і тобі починають задавати запитання. От, що ви бачили на фронті, з ким ви були? А там ваш побратим загинув, типу, яка у вас реакція, яка у вас думка. Я думаю, що це не вартує, типу, питатися військовослужбовця, діючого, який був і це все пережив, бо це йому дуже тяжко на душі. І він би схилився, щоб над тими питаннями, щоб його ті питання ніхто не задавав тих питань, щоб його не тривожив і ті спогади йому не навіював. Краще цих питань не задавати, ну і поговорити, скажімо так, на іншу тему.
Ну, це так само дуже важливо, аби і наші люди цивільні не задавали таких питань, бо в нас було теж дуже багато ситуацій, коли люди старшого покоління, заходячи там в реабілітаційний центр, скільки людей вбив? Або там тобі було приємно, коли ти знищував, ну і так далі. І я просто виганяла цих людей з залу. Ну, тобто я не дозволяла їм продовжувати контакт з хлопцями, бо, ну, це неадекватно і ще більше неадекватно, коли психологи ставлять такі питання. Тобто, ну, є розуміння того, що у нас немає військових психологів з досвідом війни саме. Але я думаю, вже пройшло достатньо часу для того, щоб розуміти, що є питання, яких не варто задавати, які не варто озвучувати, поки той самий військовослужбовець сам не почне про це говорити.
Саме так, вірно, не стоїть задавати такі питання і військовослужбовця змушувати до агресії і до якихось певних дій, щоб він завдав шкоди цивільному населенню або іншій людині.
Угу. Ще хотіла в тебе запитати, твоя думка про те, наскільки важлива хороша комунікація між пацієнтом і фізичним терапевтом.
Ну, я думаю, що якщо фізичний терапевт і пацієнт порозуміються, знайдуть певну думку, певний обсяг і певне спілкування, це досить хороший результат для самозцілення, самозбереження і позитивного результату між пацієнтом і реабілітологом під час відновлення.
От з твоїм досвідом, ти познайомився зі своїм фізичним терапевтом, почав з ним спілкування, і що для тебе важливо, ну, тобто, там, щоб терапевт багато спілкувався з тобою під час заняття, щоб більше, наприклад, там розказував про можливості твого тіла, про можливості кращого функціонування, подолання травми і тому подібне. От якісь такі, там, умовно, 2-3 аспекти, що тобі важливо і приємно, і ти знаєш, ти зараз зайдеш в зал, і в тебе явно буде хороший настрій.
Ну, у мене з фізичним терапевтом хороші відносини на рахунок того, що я заходжу. Я знаю, навіть якщо він запізнюється, він до мене дзвонить, каже: Олег, починай вправи або реабілітацію самовідновлення, типа там з гирів, це фізичного навантаження, потім іди на блок, тяни блок, після блока це він приходить. Ну і суто він ще займається з моєю ногою, крім блоків і цих вправ, він ще Рівняє мою ногу, типу, і це навантаження, зусилля, типу, на згин, на розгин ноги. Це досить хороший і позитивний результат, я вважаю.
Круто. Дякую. І які поради ти міг дати ветеранам, військовослужбовцям, які починають свій шлях у відновленні та в реабілітації?
Я би сказав хлопцям, щоб вони працювали над собою, не здавалися і впевнено йшли до своєї мети. І тоді з часом по чуть-чуть все буде виходити і все буде получатися в них. Ну і, можливо, з часом вони відновляться, стануть набагато сильніші, загартовані фізично і врівноважені в житті.
Супер. Я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні приділив мені свій час.
Все, дякую вам.
Побачимося у наступному випуску. Дякую за перегляди.
Так, звичайно.
Ставте лайк, підписуйтесь і очікуйте нових випусків. Дякую.
Все, щасливо.